Ну нам з тобою трошки правіше надо.
Я таки приїхала на Десну.
Да.
Подивитися, що ж тут роблять рибаки, що так рвуться.
А ти приїхала, бо кольки нема.
Ні, я давно збиралась.
Ага.
Тобі.
Так, тоді йди забирай. Одежа тобі нужна?
Ну, мені поки не холодно. Це 5 вересня.
На, одінь цю фігнюшку.
Одіну. Я. О! Дивлюся, сонце встає. Луг сухенький.
На рибалку ти приїхала, а не на Десну.
Мені готують вудку.
Приїхала ти на рибалку, а не.
Де моя вудка, покажи.
<clears throat> Оце з байтранером катушечка. Оце твоя. О.
Так.
Оце твоя буде. То запасна.
Я буду зверху отак згори кидати?
Нет, ми зараз поліземо туди аж вниз.
А.
Я тебе посажу, будеш сидіти там, як дядько.
А ти стульчик брав?
Тобі брав.
Ага. А це для мене підфатка? Я давно була на рибалці.
Нет. Ти будеш тягнути, а я під фаткою буду витягувати.
Добре. Я рибак. Ну, давно на рибалці не була. Так що
Так що давай, хватить болтать. <clears throat> Занимаемся делом.
розпочинаємо. І там он люди стоять, рибу хочуть спіймати. Десь майже не видно. Ні, річка гарна. Тихо пливе. Десна. В общем, вниз на рибу.
Так.